Built. wanna be the best in the game. Invest in my name. Check no restraints. I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess, and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints, money, clout, and fame. Mud disease, a plague. We all love to hate. Have to play the game. Have to make a name. All our insecurities are on This display. is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy. Life's gonna eat and make mistakes real fast. Then you learn how to beat them. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grave and Put your foot on the gas, don't ever stop competing, yeah. I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic, got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep my your face. No way, you don't want them. Yeah. Don't try to drain my energy. The enemy is everything. It's mentally unhealthily. Spreading like a rare disease. But I won't let it. Зоні. Доні, зараз прибуває. Вище варій тут м'яч. Міг відіграти зусиллями Назарчука. Ну, а Марія на 23-й хвилині. Козак один гол відпитав. Далі. Миколаїв забив ще до переви третій гол. Зараз атака лісного момент міг бути. Кидає до шату майданчику Янковський. З Дещіцу зараз щоб перекидати м'яч через гол Кіпера. Що важко дається, тут болістом мріє перехід з оборони в атаку. Подача десанту майданчику удар волосся, порирує. Шайда! Потапенко. Козак. Жавко. Подача. далі стійку сильно виконує цю подачу. Владислав Жавко. І Шайда поза заявкою був. З яких причин, можливо, три голки повинно. До 40, скажемо, так, 35, може трішки більше навіть. Побача. Позенко грає на виході і не влучає потім. Кидання на Волошина. Волошин. виграє цей швидкісний спорт. Волошин пробиває і м'яч від поперечки. Влітає в ворота. Назар Волошин. Відзначається голом і робить він рахунок 2-0 на користь ФК лісне. Від футболіста мрії. Гол буде записаний. Саме на футболіста. Господарі. Зараз подача на Волошина. Лига пробивається. Удар блокує футболіст Марії. Справжня рік Марії. Справжній та пожежа виникає. В водіннях шайде. Подача від. Гармаша, який момент зараз був Олега Лиги, не влучає він ворота, але там ще й офсайд. М'яч собі на хід таким чином пошивши в дурні Попапенка. Лига, простріл! Напрямку Гармаша встигає. Нічого не помиляюсь, Даниленко. М'яч вибите. Песенг, але активно в нього не вступають. Отака той пробуває, але спокійно. Спокійно, впевнено, на останньому у два м'ячі в знову матчі проти мрії. Янковський. Він вже штатному майданчику прострілу йде вздовж лінії. Воріт. Веде футболістів обох команд. Зараз йде передача. На 20-го номера на Бордовського встигає випередити його. 124 болівальники в режимі лайк за на нашою трансляцією. Лісне ватаці. Лига влівий пробуває Лига! Тягне Жавко. Хороший удар був від Лега Лиге. Удар в один дотик відбувається, пробував. Захисника та передача Єдиниса Гармаса. Гуляється Пазенко, але страхує свого голкіпера Андрій, восьмий. Дмитро Шакун та 15-й номер Владислав Жавко. В першому таймі було замінено сьомого номера Івана Чистяка. Зараз момент Був! Олег Лига прострілює. Янковський намагався покинути свого помента. Перехоплення від футболіста Марії. Козак, Козак забиває козак. Вдалося йому прокинути гол кіпера. Один-два стає рахунок. Сокіл Михайлівка Рубежівка 16 заліколи балів і знову ж таки матч, долю якого вже вирішить КДК. В запасі. В Соколуречку влучає футболіст. Таким менчук. Полтавська область. Козак опиняється на газоні порушнячу. Вибувається підбирання за козаком. Козак на правому фланзі. Рости до штатного Удар відбувається на місці Пазенко. Швидко вкидає на Лигу. Лига набирає швидкість правим флангом. Жавко має чудову. прислідує. Лига вже тяхно майданчику. Лига пробуває. Повз ворота летить м'яч. Волошин. Попередив 44-го номера. Цвеський футбольний повезели раз. А Другий. Зараз потрібно дивитися, чи є цимбол. 22-й номер. Зараз. Момент. Калінін. Віддає передачу. Лига забиває. Олег Лига. Переправляє меч, порожні ворота. І святкування від Олега Лиги. Присвята. Чиварково? Цю... Ну, універсальний футболіст. Олега віддає на Коваля. Повертає м'яч на Лигу здавалося, той залишає м'яч Рибалці, ефектно пропустивши ігрову сферу. Великий гаїв до Тернопільської області. Кутовий тим часом виконує мрія. Йде подача на дальній кут воротарського. Снісар. Зараз удар бувайся на місці. Зараз мріє судвалі зліва за перехоплення. у Даниленко, зараз це буде жовт. 32 забиті м'ячі. Судвали подає. На виході грає поза позиції центрального нападника діє Максим Ващук. Перехоплення зараз виконує Сергій І Непогано задумав. Зараз опиняється м'яч Дмитро Грищенка, то й мчить річ навіть з голкіпером. Грищенко пробиває. Рахунок стає 4-1. Дмитро Грищенко голом відзначається. Подача на штатному меданчику. Грищенко пробуває м'яч, на зі стійко летить. Міг зараз дубль оформлювати Дмитро Грищенко. Пінсує. Олег Ольховський. Головний арбітер сьогоднішнього матчу. Фол проти Володимир. Чоботар. Подає до штадно майданчика удар від Грищенко. Ближній кут на місці Шайда. Перехоплює м'яч. Коваль. Добре, задумано. Калін. Саєнко. М'яко. Рибалка пробуває. Вони дотик і забиває Сергій Рибалка. Роблячи рахунок 5-1. Фірмовий білярний удар від Сергія Рибалки. Під самісіньку стійку. Тут ні в чому ні дорікнеш. Забитих м'ячів. Найкраща різниця, різниця забитих пропущених м'ячів, чи все ж таки особисті зустрічі. Удар від Калініна, відбуває голки. Передобування від Володимира Коваля. І рахунок стає 6-1. Володимир Коваль голом відзначається. Опинився він в потрібному місці, потрібний час. Але ще багато. Багато матчів друге коло тільки стартувало. Тому не будемо забирати наперед. Володимир Коваль пробуває, забиває свій другий гол Володимир Коваль! Оформлює він дубль. Під завершення матчу. Але ще багато. Багато матчів. Друге коло тільки стартувало.